День нашу сторінку бачить біля ста тисяч людей. Якщо ви будете крутити технічну, е, технічно якусь деталь, то відсоток людей, яким потрібна ця деталь, досить мала. І ви не зможете рекламуватись, тому що, наприклад, там, з аудиторії в Україні двадцять мільйонів там, потенційної, е, ваша аудиторія – це там декілька тисяч людей, яким потрібна ця там штучка технічна. Тобто, відповідно, ви не можете обрати нішу в техніці, в якій ви включили в рекламу і постійно її крутите, тому що вона буде, чим вужча аудиторія, дуже багато буде у вас е, вартість е, показу, і вам буде просто невигідно. У вас ніяка ніша не буде окупатися прямо в лоб в рекламі, тому що е, аудиторія досить маленька, кожної із підніж досить маленька аудиторія для того, щоб рекламуватись. Тобто, там, якщо взяти статуетку «рукожоп», є така в нас там була, от, е, то вона, звісно, там на частину аудиторії, яка там є почуття гумору, і можуть її замовляти досить часто на подарунок. Це більш-менш широка ніша, але і замовлення тут максимум корпоративні, але теж вони, в принципі, є. Просто питання в тому, що ми вибрали такі товари, які ми протестували, не зайшли, і ми їх далі крутимо безперебійно. Нам абсолютно без різниці там кількість продаж, нам важлива кількість реклами, яку ми крутимо на свою сторінку. І за рахунок цього ми отримуємо максимальну кількість охвату. В день нашу сторінку бачить біля ста тисяч людей.